Бути тихо. Та добре, добре. Виступимо двоє. Ну що, ми вже на концерті всі сідаємо і просто дивимося. Ну що, всім раз-раз, починається концерт. Починається концерт. Молодець. Що, починаємо концерт з ботаніка десятого класу. Ні, це не я ботанік десятого класу. Я ботанік з п'ятого класу. Так що. Ой, який класний виступ! Давайте всі похлопаємо. О-хо-хо-хо-хо. Далі у нас йде NazarkontentNK в п'ятому класі. Ну, і для відео це у нас п'ятикласник. Насправді він четвертокласник, але він п'ятокласник. NazarkontentNK Шовгенюк Романович іде записувати, іде записувати пісню Grow a Garden. Що, я на виступ? Не стісняюсь. Та Назар, не стісняйся. Ботанік, що ти. Ой, вибач, ботанік. Ну, тебе просто так звати. Ботанік, але я стісняюсь, так що я боюсь виходити на концерт. Давай, ми тебе віримо. Дякую. Я. Grow a Garden, Grow a Garden, Grow a Garden. Ідемо збирати гайд пайнсон. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. О, який класний виступ. Який дуже класний виступ. І це дуже класно. Слухайте, можна з вами? Я з вами точно. Ну, не знаю. Вам, в мене такого списку немає. Ну добре, коли NazarkontentNK закінчить співати пісню Grow a Garden, і то буде вже йти в. Добре? Yes, yes, yes. Який класний виступ. Приходьте ще на концерт. Дякую. Боявся. Не треба було боятись. Ну добре. Сижу ще. І закінчує наш концерт реп-виконавець.
Давид з Максом. Вони написали дуже класний реп. І вони зараз вийдуть на сценку і будуть співати нам один з репів. Що? Це не може бути. Ні-ні-ні-ні-ні. Ех, я хотів на концерт. Да, хочу стати популярніший за концертом. Да. Слухай, ти трошечки не реперський. Та добре, добре, зараз щось візьмемо. О, дякую. Ну що, раз, раз, батя в здании. Я в мене таке відчуття, що ти зруйнуєш весь концерт. Та не зруйнує ваш концерт. Раз, раз, зараз візьмем підходящий репчик. Включайте найкращий біт для репа. Хе-хе-хе. Назар Контенто. Артен Артен Артен. Ідем збирати Гайн Пайнсон. Ідем збирати Гайн Пайнсон. Гайн Пайнсон, Грова Гарден. Ідем грати в Грова Гарден. Ідем грати в Грова Гарден. Ідем грати в Грова Гарден. Це якщо щось видуманий реп, далі не знаю. Концерт прикольний, але ви його, на жаль, зруйнували, але все одно прикольно. Всім дякую за концерт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал NazarkontentNK і погнали далі знімати відео.